В Україні протягом пару днів вже потеплішає до плюс сімнадцяти градусів, але місцями ще дощитиме. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, двадцять другого березня, дощі майже повністю покинуть всю територію країни, але в цей день все ще дощитиме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській областях та в Криму. А вже на решті території країни запанує суха та переважно сонячна погода, але місцями буде хмарно. Вітер в цей день північно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то прохолодніше всього буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там в денний час доби очікується лише від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. А ось на решті території країни вже буде тепліше – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі, то ще поки що буде морозець – від мінус двох до плюс двох градусів вночі. Лише у південних областях вночі буде плюс від нуля до трьох градусів тепла. У Києві двадцять другого березня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс чотирьох до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!